Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянса для знаку зодіака Водолій на період жовтень 2023 рік. Нагадую, друзі, що наш великий пасьянс розповідає вам про те, що, на його думку, буде головне саме в цьому періоді. Головне для вас. А також повністю ми його зможемо роздивитися трохи далі, коли я зніму телефон і покажу вам всі його частини. Тому що якщо підняти штатив вище, картинки будуть дуже дрібні. Тому дякую за розуміння, за те, що ви його дивитесь. Сподіваюсь, він вам корисний, а також цікавий. Іноді порада може прийти дуже неочікувано. Саме на те питання, яке ви і не думали, що воно важливе. Роздивляємось, друзі. Якщо вам заважає моя розповідь, вимкніть звук і віднайдіть самі всі картинки. Запишіть собі на листик, а потім, коли вимкніть звук і послухайте його опис. Що саме у нас тут співпало з вами? Ось цей клубок, друзі, означає дорога, якийсь шлях, кудись ви будете прямувати. А ще ось це блюдце, маленька тарілочка, означає також великий відкритий шлях. Ось ці дві картинки, вони майже співпадають.
Ось, друзі, клад. Ваше щастя зовсім поруч. Ось гроші. Вони означають, що ваші гарні якості будуть побачені та керівництвом, та буде їм дана гарна оцінка. Не соромтеся проявляти свої найкращі якості. Це як корона в синьому пасьянсі. Зараз, друзі, я зніму ближче, щоб ви могли роздивитися.
Зараз, друзі, ми з вами дістанемо з нової колоди Таро Мiнерали, дістанемо одну карту для знака Зодіака Водолій і подивимось, які саме поради вона вам дасть. Карта називається Димчатий кварц. Це камінець з групи кварців. Якщо ви знаєте, кварц буває різного кольору, в залежності від тих речовин, які входять до його складу. Яка ж саме порада для вас на цей місяць жовтень? Багатогранний і існує багато шарів та вимірів ситуації чи людини, про яких ви запитуєте. Якщо у вас виникає якесь питання з приводу якоїсь ситуації або якоїсь людини, з якою вам треба співпрацювати, то не треба забувати, що людина має багато якостей і може проявити як людина, так і ситуація багато своїх сторін. Бути до цього готові і будьте уважні в своїх оцінках. І ще також димчатий кварц вам пропонує очищення негативу, вивільніть негатив зсередини або навколо себе. Якщо ви бачите щось таке десь негаразди, спробуйте це змінити. Саме те, що на вас може якось дати свій вплив. Ось такі, друзі, поради від нової колоди Таро Мiнерали. Я з нею вже працювала декілька років, тому я можу впевнено сказати, що її поради дуже корисні. Іноді вони приходять в складні часи, коли вони саме потрібні. Дякую вам за підписки, за лайки, за добрі коментарі. За злі коментарі не дякую. Вони повертаються до тих, хто їх пише.
Сподіваюсь, вам було, друзі, цікаво. Дивіться також мої інші розклади для інших знаків зодіаку. Можливо, вони стануть в нагоді вашим рідним або друзям. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.